Півонія, яка посаджена в мене у двадцять першому році, не один кущ, а тут до десятка кущів, тому що вони дуже прекрасні. Це Сара Бернар. І ось сьогодні, це Черкащина, розкрилася перша квіточка цих, цієї стежечки, цієї доріжки з півоній Сара Бернар. Ось квіти, бутони, які починають розпускатися. Ось погляньте, як цікаво розпускається Сара Бернар. Коли вона розпускається, вона більш темний колір має. Ось така квітка, подивіться. Здається, що вони будуть світлими, але темнішає. Темнішає бутончик. І ось така Сара Бернар. Ось, щойно починає розпускатися. Сара Бернар. Просто це буде неймовірне видовище, коли ці кущі наступного року окріпнуть і зацвітуть. Зацвітає вона однією з останніх квітів.